Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять сьоме грудня, двадцять четвертий рік. Ось так сидимо ми і байдикуємо. Як завжди, <laughs> на носі новий рік. А ми байдикуємо. Байдикуємо по-своєму. Як кажуть, що роблять, що ви робите, дядько, як, ну, там анекдот чи що, коли в той садку порається, той каже, відпочиваю. Отак для одних це робота, а для других це відпочинок. Ну то таке, намолов що-небудь. <laughs> Отак і ми. Дістало просто. Це вже, чесно говорячи, дістало така зима. Е, воно розуміє, що це дуже недобре, тому що для дерев, для всього іншого це, ну, недобре. Шкідники повинні підмерзнути, хвороби теж повинні підмерзнути. А от такі плюсові температури, ну, до речі, сьогодні похолодало, навіть пролітає такий, е, де-не-де якась крупинка, сніжок. Ну, буду довго розповідати, знову буде довге відео, ніхто його дивитися не буде. Буде сьогодні про посадку, саджаємо ми далі. Малина і смородина. Саджаємо ми, які сорти, все інше. Саджаємо, так як ми вже не знаємо, де щось саджати. Ось відрізав, а ще відео не викладав. Ось тут ми підщепи насіяли, вкрали знову дружини півгороду. І так я ось частину городу вкрав, і тут фундуками я вкрав, і лохину, і всім, ну, в общем, вже більше половини города вкрав у неї. Саджаємо вже між деревами персики, у нас тут посаджені персики. Посадимо смородину. По два кущі. Я думаю, поки наші персики розростуться, тим паче ми їх формуємо, ну, не так розлого формуємо. Мені більше подобається, ну, кожен обріз, про обрізку то буде окрема тема. Поки вони закриють міжряддя п'ять метрів, я думаю, тут смородина і потрібно її буде замінювати. Тож вона виросте, дасть нам плоди. Щоб не гуляло місце, щоб поливатися було простіше. Саджаємо, посадимо смородину і малину. Ну, малину ми посадимо так, як у нас з вологою не дуже, хоч ми тут саджаємо, тому що у нас тут бак для поливу і все тут. Тут у мене так на висадках, тому що ми е, під руками, так сказати, все воно і поливається частіше. Але ми ось там під кришею посадимо малину. Воно з криші стікає, десь там волога під бетоном, хто розуміється, той знає, що під бетоном завжди є волога. І ми посадимо її для, собі для розмноження. Малина ремонтантна. Ну от закінчили на малині і почнемо з малини. Як завжди, у нас помічники наші. Придбали ми, ще були десь місяць назад малини. Є там знайомі у нас, як я казав, є село таке. І там є в нас знайомі, які, село, яке займається вирощуванням саджанців. Майже все село. Хто рози, хто дерева, хто кущі.
Малина Джоан Джей. Ремонтантна малина, дуже гарна малина. Хто захоче, заходьте, читайте, що я буду розповідати, як я сам її ще не куштував і не їв. Але малина, казали, суперова. І малина Еріка. Теж ремонтантна малина. Бачимо ось такі вже бруньки кореневі там є. Посадимо, хай розмножуються, будемо розмножувати, можливо, колись і будемо продавати людям. І ось така чудова смородина. Смородина. Смородина, зараз назву прочитаємо. Ювілейна копання, чи копаня, чи копання. Ну так вона називається. Це дуже гарний сорт смородини. Зараз покажу, як ми саджаємо. Трошки е, є різниця, як саджати смородину і як дерева. Ну і смородина у нас Сюїта київська. Теж дуже гарна смородина. Отакий у нас кіт є, який заважає, можна <laughs> сказати. Він такий любвіобільний. Ось він тільки лащиться, треться, вилазить на шию. Вон спокійні такі є, сидять. Дуже гарна смородина, шикарна, вірніше, коренева. Бачимо, ось тут уже кореневі пішли. Буде вона. Розмножимо її і, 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 і будемо вирощувати. Саджаємо. Чому я кажу, що вирізняється метод посадки смородини? Тому що смородина має дуже багато ось таких мілких-мілких корінчиків. Якщо ми просто візьмемо так, як ми дерево, як я, я саджаю, просто втикнемо, засипемо і притопчемо, щоб воно там зростало. Смородиною так не вийде. Тому що якщо ми притопчемо, ось ці всі коріння, вони не будуть в нашій землі. Тут буде купа повітря, і вони можуть пропасти. Ось такі лише лишаться живими десь. Тож, що ми робимо? Що ми робимо? Ось так ми розкладаємо корінчики в ямку, копаємо ямку трошки ширшу і глибшу. Для того, щоб ось так, бачимо, нижче горизонту. Горизонт виходить ось так. Ну, для, знову ж, для таких рослин, які вкорінюються, їх краще саджати і глибше. Це геть нічого страшного немає, це не дерева, де підщепа. Де підщепа повинна на поверхні, але це теж не сильно правда. І хто саджає, той знає, що це, ну, зростає прекрасно, і якщо заглибити підщепу. Місце ще, але то інша тема. Ставимо, ставимо, розправляємо коріння. Однією рукою незручно, ще й оцей вічно треться об телефон. Телефон присипаємо, розправляємо, ось так ми присипаємо.
Ми бачимо, що ґрунт сирий, для дерева це було б дуже добре, більше нічого не потрібно. Ось так коріння, ось, бачиш, витягуємо, тому що вони були рівненько. Присипали, обов'язково все оце присипали, особливо ось тут, де у нас мілкі були коріння. І беремо і проливаємо водою. Хоча для дерев, я кажу, що це не потрібно, небагато, трошки води, для того, щоб наші корінчики знову присипаємо, для того, щоб покрити всі наші корінчики. Там утворюється такий, як намул. І ось так шевелимо. Для того, щоб наші корінчики, бачимо, замастилися. Самі міленькі, самі, самі, самі міленькі замастилися нашим чорноземом. Для того, щоб там не було повітря. І такі от такою ось вібрацією ми виганяємо воздух і замащуємо. Ось, бачимо, всі наші корінчики он так замастилися в намул. Все. Там не буде повітря і наші корінчики не загинуть. Потім все, більше поки що нічого не потрібно. Ось так ми посмикали і чекаємо, коли оця вся волога впитається і піде. Зараз добре, вологи нам вдосталь, але потрібно, щоб впиталася. І потім просто ми ось цією землею присипемо. Ні в якому випадку не потрібно трамбувати, ногами танцювати. Не робіть цього, ви зробите там камінь. І потім у вас буде ось там камінюка, особливо у нас на чорноземах. Це і так, як недобре ми робимо, тому що тут утворилась така кашиця, яка застине потім. Але так як у нас посуха, я думаю, що розійдеться та волога, нічого страшного не буде. Все. А навесні ми замульчуємо тут все соломкою, посадимо, не буду я все показувати, затягувати час. Так, казав, що буду робити короткі відео. Не буду я робити <laughs> короткі відео, я завжди буду робити по-своєму. І як би там не було, як би кому це не подобалося, чи росіянам, чи Ютубу, я буду дякувати нашим воїнам за чисте небо, тому що підписують мені підтримку війни. А я буду дякувати. Дякувати, тому що ворогів потрібно нищити. І дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тому що, ризикуючи своїм життям, вони дають нам змогу, щоб в нас все було добре. Наші діти зростали. А хтось приходить і руйнує це все. Тож, ми підтримуємо українців і нашу думку. Тримаємося, і буде все добре.